Сьогодні обговоримо, знаєте, таку тему, яка вже дуже широко літає в інформаційному просторі. Говорив чи не говорив Трамп з Путіном? Говорили вони про Україну чи не говорили? Такі запитання можна поставити сьогодні широкому загалу, а хто знає на них відповідь, от будемо аналізувати, чи дійсно відбулася ця розмова з Олегом Манчурою. Олеже, яка твоя от відчуття, чи дійсно була розмова між вже новим президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і діючим диктатором Російської Федерації Путіном?
Вітаю. Ви знаєте, мені навіть здається, тут не важливо, чи була, чи не була ця розмова, вона обов'язково буде, якщо її не було. Тут важливо навіть, власне, те, що відбувається довкола цієї розмови, яка чи то була, чи то не була. Отже, Росія нарешті відчула себе, Кремль відчуває себе в цій стихії, де можна розводити, де можна дурити, де можна маніпулювати, де можна займатися тим, чим їм завжди вдавалося найкраще – продавати повітря, торгувати тим, чого у них, можливо, немає і тому подібне. Тобто була чи не була розмова, але вже стільки інспірацій навколо цього. Тобто, з однієї сторони, ніби вона була, з іншої сторони, Пєсков каже, що не було. Ну от це називається стратегічна невизначеність. Тобто це те, чого бракує сьогодні Заходу. Ви от собі думайте і гадайте, що там насправді воно відбувається. Якщо була розмова, і Трамп дійсно говорив, що е, він попередив Путіна, що, мовляв, не ескалюй, таке враження, знаєте, що там Салліван уже перейшов працювати в адміністрацію до Трампа, е, то м, після цього ці нічні атаки, які не відбулися на Київ, знаєте, тобто ніби піднято було весь накопичений за два місяці резерв ракет і тому подібне, але не відбулося. Тобто ніби з однієї сторони це можна розглядати як просто тренувальний політ, і він обов'язково відбудеться, ця атака, а з іншої сторони, можливо, це відповідь Путіна на прохання Трампа е, не, не загострювати. Він там так показує такий пас, знаєте, ну я ж готовий до розмови, давай тепер ти у відповідь роби. Тобто тут, власне, я кажу, тут е, і взагалі на все, що відбувається навколо таких званих мирних переговорів, буде чи не буде, я би казав, взагалі нам, українцям, трошки видихнути і менше на це все реагувати, тому що зараз ніхто нічого не знає. Усі ці вкиди, усі ці зливи, усі ці плани, усі ці всі переговори, розмови і тому подібне, вони абсолютно нічого не варті. Іде підвищення ставок, іде е, е, певне фіксування позицій, кожен продає себе, е, свою, е, свої можливості і тому подібне. І зараз над цим, знаєте, варто спостерігати просто збоку, трошки, можливо, трошки спокійніше, бо коли це справді почнеться і коли будуть зрозумілі певні вихідні позиції одних і других, третіх, четвертих сторін, ми про це дізнаємося. Наразі цього всього немає. Наразі, мені здається, ще й сам Трамп до кінця не знає, що він буде робити.
Олег, дивись, ти кажеш спостерігати збоку і якось менше рефлексувати на це, але Українське міністерство закордонних справ відрефлексувало, при цьому, що відрефлексувало, власне, на статтю Washington Post, коли там написали про ті переговори, і наші вже відповіли, що Україна не була про них якось сповіщена перед тим. Чи варто реагувати Міністерство закордонних справ України на статті в іноземній пресі? Нехай вони будуть такими е, відомими виданнями, як Washington Post, які потім будуть тиражуватися десь іншими медіями, але чи варто чекати все-таки на якісь офіційні коментарі від офіційних облич різних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки? Бо це такий, знаєш, превентивний удар, який, можливо, ну, не, не досить дипломатично виглядає.
Ну, ви, ви бачите, рівень коментування був всього-навсього речник міністра закордонних справ. Це не так вже і високо з однієї сторони. З іншої сторони, справді, не міністр ж має коментувати те, що пише е, просто газета. Офіційних заяв не було, а їх і не може бути, тому що немає ще, е, е, знаєте, коли, коли президент в Америці обирається, там є певна певна процедура, що навіть його адміністрація, яка стане потім адміністрацією Сполучених Штатів Америки, вона має пройти певну процедуру, щоб ці їхні вислови були офіційними, вже як президента обраного. Цього поки що не відбулося. Поки що тільки був призначена, була призначена, принаймні Трамп пообіцяв, що вона буде призначена, керівниця апарату Білого дому, його довголітня помічниця. Але е, немає жодних інших розумінь, хто, що, як коментуватиме і тому подібне. Ви подивіться, спочатку виходить його радник минулого тижня, наприкінці минулого тижня, і каже, що е, Україні доведеться відмовитися від Криму. А потім хтось інший, так само, ну, не названий, людина без офіційної посади з його штабу, каже, що це особиста думка радника і не, вона не відповідає позиції е, штабу е, Трампа. Е, кому тут вірити? Про що тут говорити? Е, тому, можливо, все-таки українській стороні теж варто би було утриматися наразі. Е, це поки що приватні якісь заголовки, приватні медійні якісь інвективи і тому подібне. Немає офіційних. Якщо би це вийшов Трамп, окей, тоді, зрозуміло, потрібно на це реагувати. Реагувати на публікації в медіа, ми бачимо, як медіа, особливо західні, перетворилися на інструмент спеціальних інформаційних операцій. Ми бачимо, що дуже багато зливів, дуже багато речей, навіть не тому, що вони там продаються за гроші, хоча це теж є, зрозуміло, вони не святі, а тому, що вони женуться за певною сенсацією, вони хочуть втримати свого читача чи глядача. І тому, якщо на кожне медіа отак реагувати, я не знаю, насправді, чи це потрібно. Тому мені здається, що все-таки тут розумна позиція просто от стояти, чекати і дивитися поки що. Дипломати нехай роблять свою роботу, зрозуміло, наводять контакти. Між іншим, Подивіться, що робить Ізраїль і чому це не може бути для України прикладом. Ізраїль звільнив, відкликав свого посла з Сполучених Штатів Америки. А, можливо, і пані Маркарову потрібно відкликати з Сполучених Штатів. Ми знаємо, що вона викликає таку страшенне роздратування в оточенні Трампа. Я собі просто не можу уявити, як ця людина буде налагоджувати співпрацю з майбутньою адміністрацією. Ми пригадуємо під час скандального візиту Зеленського до Сполучених Штатів, коли він то зустрівся, то не зустрічався з Трампом, нарешті потім зустрівся. Джонсон, який спікер Палати представників, вимагав від Зеленського відставки Маркарової. Тобто тоді, зрозуміло, це була одна позиція, тоді Трамп був ще ніхто. Зараз, можливо, варто прислухатися, бо це залежить від того, хто, як, як буде налагоджуватися оця співпраця між Києвом і Білим домом. Можливо, з цього варто почати, а не реагувати на те, що пишуть західні медіа. Можливо, варто налагоджувати містки уже не тільки неофіційні, а вже й офіційні містки почати налагоджувати.
Знаєш, ти сказав, що Ізраїль треба брати приклад нам з нього. Нетаньяху вже два рази телефонував до Трампа, а Зеленський поки що один раз тільки спілкувався, тобто треба, там був Маск, по суті, а не треба ще налагодити якийсь швидший, власне, діалог, бо бачимо, Ізраїль більше допомоги буде вибивати, бо вже як мінімум два рази дзвонили до Трампа.
Ну, я розумію, що тут не варто гнатися за тим, хто скільки разів дзвонив. Зрозуміло, що в Трампа з Ізраїлем стосунки вони завжди були теплішими. У нього зять єврей, Кушнер. Там є ці, ці всі стосунки дуже давні. Ми пригадуємо, як ще перед ем, е, е, ще коли Трамп був президентом, власне, він визнав перенесення столиці Ізраїлю в Єрусалим, з чого, наприклад, Україна не визнає. І зрозуміло, що він буде підтримувати Ізраїль е, в їхніх намірах нейтралізувати Іран. Хоча самі стосунки приватні Нетаньяху і е, Трампа не є аж такими дуже теплими. Вони точно тепліші, ніж Нетаньяху і Байдена, які один одного просто е, не терпіли, але вони не є аж такими, щоб можна було сказати, дуже супер. Тут мова йде не про те, як політики ставляться один до одного. Тут мова йде про інтереси. І, власне, дуже багато хто на Банковій мав би заплакати, тому що їхня кар'єра політична, очевидно, закінчена. Дуже багато людей були зав'язані на інший політичний табір, який їх терпів вимушено, але цей час приходить, підходить до кінця. І тут зараз, знаєте, що головне буде? Республіканці, якби ми до них не ставилися, зокрема до трампістів, їх можна багато в чому звинувачувати, але у них є точно одна штука. Оці постійні ниття про захист демократії, про захист вільного світу, про те, що Україна на передовій захищає Європу, Америку і всю сонячну систему, ніхто вже більше не буде сприймати. Тобто оця пластинка, яку президент Зеленський грає вже третій рік, вона нікому насправді буде не цікава. Ці люди хочуть говорити мовою цифр, мовою аргументів і мовою інтересів. Це дуже цинічно з однієї сторони, але з іншої сторони це дуже добре, бо, знаєте, нам постійно обіцяли бути з нами до кінця. Правда, до якого кінця? Напевно, Україна мала стекти просто кров'ю. Тут цього не буде. Ніхто не буде більше говорити про такі речі. Нам будуть говорити чіткі умови і чекати зворотньої реакції. Чи ми можемо щось запропонувати навзамін, чи не можемо? Тут, до речі, дуже цікаво в тому контексті. Мені сподобався пост Володимира Омеляна, колишнього міністра інфраструктури, де він згадує, зокрема, про Ілона Маска і каже, як в які гігантські плани були про співпрацю з ним. І це не тільки гіперлуп, про який тоді висміювали Омеляна, це про будівництво величезної фабрики Тесли в, в Україні, це про розробку літієвих родовищ. До речі, це дуже важлива і дуже цікава тема як для Європи, так і для Сполучених Штатів. Це дуже багато проєктів, які могли тоді ще бути запущені з Ілоном Маском, і він ставить риторичне запитання. І на чиїй стороні зараз би був Ілон Маск, якщо б в нього бізнес був в Україні, при тому, що бізнес дуже великий. Та очевидно, що не на стороні Путіна, правда? Але мудрий український народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році зробив те, що зробив. Зробив собі постріл в ногу, в руку, в голову, я не знаю, ми ще побачимо, чим це все закінчиться. Тому нині, нині Маск є комунікатором, але вже комунікатором невідомо чиєї сторони, чи комунікатором Путіна швидше всього. Ну, побачимо, як воно буде.
Ти зачепив сьогодні так плавно в своїй розмові е, зятя Трампа. А от син Трампа, власне кажучи, теж таку дуже неоднозначну заяву зробив в своїх соцмережах, що тридцять вісім днів залишилось до того, що України заберуть гроші. Ось таку заяву зробив його син. І, зрештою, теж ще одна заява, яку я би хотів поєднати з заявою е, сина Трампа, заяву е, Британії, яка сказала, що Україні можуть загрожувати різні сценарії допомоги Сполучених Штатів Америки. Треба бути готовим і до найгіршого, і до кращого. Як сприймати, власне, якщо співставити ці дві ситуації, дійсно, по фінансах, наскільки дійсно нам треба боятися інавгурації президента Трампа і зміни підтримки України?
Я не дуже рефлексував на те, що говорить син Трампа. Він може багато чого говорити, він багато чого намолотив, але ми чудово розуміємо, що не син Трампа буде визначати політику Сполучених Штатів. Це, вибачте, це не Україна, де якийсь дядько з вулиці, якого пригріли на Банковій без посади, без повноважень. Він ніхто просто, але він керує цілою країною. Фактично президент виконує в нього функцію просто такого картонного президента, я не знаю. Там трошки інша ситуація, там є інституції, як би до цього не ставилися і тому подібне. Там дуже Там в самій республіканській партії п'ятдесят на п'ятдесят, там дуже сильна позиція рейганістів, тих, хто, власне, підтримує Україну. Зрештою, ми говорили про понеділок, що буде, можливо, зрозуміло, хто, які ключові призначення будуть в адміністрації Трампа. Цього немає, але ми вже знаємо, кого не буде. Тобто сказав Трамп, що не буде Нікі Хейлі, але це було зрозуміло, але, на жаль, не буде і Майка Помпео, який, власне, є автором такого більш агресивного плану стосовно Росії. Це, до речі, теж може бути сигнал Путіну від Трампа. Я готовий з тобою говорити, тому я, наприклад, не призначу Помпео. Я тому фактично ми говоримо про те, про те, що ми говорили, що є два плани. План А, який передбачає схиляння України до капітуляції, до такої, залежно в якій там формі, це вже питання до дискусії, це мирні переговори і тому подібне. Але швидше всього, що Путін кине його в результаті Трампа, і тоді буде план Б. Ось тоді може повернутися Помпео. До речі, це вже подібна історія була. В першому У першій каденції Трампа, якщо ви пригадуєте, був такий е, держсекретар Тілерсон, е, про нього вже всі забули. Е, Майк Помпео потім прийшов. Так, власне, він був більш налаштований м'яко до Росії, його звинувачували навіть в певних зв'язках з Росією, і куди він дівся? Його потім Трамп відставив, коли він зрозумів, що з Путіном він нічого не може домовитися. Тому я повертаюся до цього. Перших півроку буде дуже важко нам. Буде дуже штормити, буде дуже багато е, е, планів, ідей і схилянь нас до капітуляції. Але не забуваємо, що є позиція ще Європи, і вона дуже важлива. Європі не вигідно кидати Україну. Стосовно грошей, то принаймні грошей Європа нам точно дасть. Питання по зброї. А ось далі, тому збирається зараз Макрон і прем'єр Британії, тому зараз дуже цікава заява Дональда Туска, який буде фактично комунікатором зі сторони Європи з Трампом. Вони всі будуть працювати з ним, тому не варто впадати, звичайно, у відчай. Будуть шальки терез схилятися туди-сюди. Немає повної зради, але над тим, щоб була хоч якась перемога, звичайно, потрібно попрацювати. Чи готова до цього Банкова, зважаючи на те, що вони їздять на переговори без перекладачів зі своєю просто паршивою англійською, про це вже пише іноземна преса, я про Зеленського і Єрмака. Чи готові вони говорити на рівних з, е, з Трампом і його командою? Це дуже велике питання. Ну, ми побачимо це вже найближчим часом. А почуємося і побачимося завтра. Це був Олег Манчура.